Привітуліки, привітуліки. Середа, 16 липня. Боже, ну й пече, як скаженне. Пече, як скаженне, да, граф? Пече, як скаженне, скажи. Що ти, манюній? Такий хвостом віляє. Да, ти радий мене бачити? Ой, я також рада тебе бачити. Тільки, блін, у нас нова, як то казати, ой, проблема чи як. Коротше, сюди тепер зайці бояться ходити. Тут зайців більше не наблюдалося, не бігають ні по садку, ні там не сидять. Граф час від часу гавкає на, ну, ось туди, на ту ділянку. Але вони тепер що роблять? Обходять, виходять десь отутечко. І йдуть на цю сторону тепер. Це капець якийсь, розумієте? Вчора дивлюсь у вікно. Сидить мале зайченя і гризе ось цю мою хвойку. Ах ти, кажу, падлюка. І що я його злякала? І воно побігло туди. Це ж тепер може пожерти і ожину мою погризти, і лохину, і все, що хочеш. Не знаю, вже думали, думали. Вчора з Вовочкою балакали, я встигла засняти на відео. Я, правда, не знаю, чи я його не видалила, щоб вам показати. До речі, зараз побалакаємо і вставлю іще два шматочки відео. У мене цей раз сьогодні відео буде не зовсім звичного формату. Фу, сонечко заховалося. Блін, яблучків би зірвати на пиріг на якийсь у нас ото там білий налив. Але я ж туди не пролізу. Там такі хащі. Це в мене всі бинти будуть на ногах в бур'янах та в ріп'яхах. Це треба Вовочку. Квасольку спаржеву зібрали. Треба її сьогодні злити. І будемо сподіватися, що ще буде рости. Трояндочки, трояндочки, ті, що почали рости, почувають себе чудово. Ось. Он.
Он, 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 он. Але ото як 2 дні було в нас штормове попередження, що вечором лило, як з відра, а вдень пекло, парило, що і кабачки пов'яли, і огірки засохли один кущ, і деякі троянди також, які починали розпускатися, на них також листячко посохло. Ось, наприклад, позасихало, позапарювалися. Ще тут десь ось на цій, на крайній тій. При тому, що ось цей ряд, ця ось троянда, та в кінці тут заложено таким товстим слоєм. І, до речі, дуже класно, земелька волога під сіном. І трояндочки добре себе почувають. А тут дуже тонкий слой, майже немає, навколо ствола немає. Не знаю, поки трогати не буду чіпати. Фух, було 11 штук, які, ну, розпустилися, да, з листячком були. А зараз поменшало значно. Скільки їх залишилося? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Коротше, пече як скажене, не в себе. І затінити ж тут нічого не затіниш, тому що, ну, як ти тут що затіниш? Помідори покажу теж, почали пектися. Ой, страшне щось робиться, не знаю. Ми тут з Вовочкою вчора дегустували лохину з цього куща. Її вже можна всю пообривати, я думаю, вони вже всі солодкі. І ось ця вже почала спіти. Не вся ще, є ще зелені ягідки, але почала спіти. Картопелька піднялася так знатно. Картопелькою ми задоволені. Там он ще один кущик виліз. Не знаю, чому ці не повсходили, ну, щось їм не так. І почала спіти ожина. Ту я одну ягідку з'їла, що була вже стигла, а мурав'їв капець. І ось Такі червоніють уже ягідки. Там ось бади спіє. І це все одна гілочка. Так, зараз вставлю вам ті відео, які я робила шматочки позавчора і вчора, і покажу вам щось. Таке у мене вперше в житті, за скільки років я консервую ось ці кабачки Прованс. Коли я їх отримала, вони були щойно зірвані, але я акцентувала увагу на тому, що від такої спекоти вони якісь в'ялі. І що ви думаєте? Дивіться. Коли стерилізувала, банки були налиті, звичайно, до самого верху. І закатувала я їх повнющими. Перевернула, укутала. І коли вони охололи, гляньте, скільки маринаду увібрали в себе ось ці вялкуваті від спеки кабачки. Це шок. Я бачу таке вперше. Татань, 15 липня. Наш перший врожай. Два ось такі огірочки. Зазвичай я такі не зриваю. Я не люблю такі малі огірки, але ну блін, прямо аж захотілося. І помідорки. Ось ці помідори, це зірвані не цей. Ось оці. Це зірвані з кущів, з тих, що Світина була розсада. Не знаю, що це за сорт. І не знаю ще, які вони всередині. Але на них отут навколо жопки є отаке зелене. Так начебто помідор весь уже спілий, гарний, а отаке зелене коло. А ось це два помідори. Це зірвані з оцих, що садила ранні, купована розсада, чайка. Рання чайка. На цих отакого зеленого кільця нема. Не знаю, що далі буде з них всередині, але нема. А ось цей Чого зірвали, зараз покажу. Це зірваний отам взагалі в більш густих кущах. Тобто ось ці, вони кущі, ну, відкриті. Я взагалі думала, що вони попечуться. Але, як бачите, начебто нормальні. А ось цей якраз навпаки. Ріс в, ну, там, де більш густі кущі, а весь попечений. От що це буде і що йому треба? Оце весь врожай такий буде. Ну, не знаю, коротше кажучи, но факт залишається фактом. Сподіваюся, вони почнуть таки спіти, і ми, можливо, перестанемо купляти помідори. Також пройшлися з Вовою по городу. Зайці чересчур хитро зроблені стали. Вони тепер в капусту, в переці, в синенькі не йдуть, бо там собака. Зато вони тепер ось тут тусуються. Сьогодні дивлюся у вікно, сидить молоде зайченя і їсть мою хвойку. Оця, що посеред клумби, отута голуба, ото, блакитна. Капець, не знаю, Вова каже, чи сітку від тієї ділянки кидать, чи що вже робить. Таке враження, що мені ще три собаки треба. По всім краям, щоб посадити. З цього краю сидить граф, тут не бачу, не бігають тепер. Ну, зрозуміло, що вони не побіжать, да? Поперед собакою. Залишається той куток ділянки огороду. І тепер оце ж тут ця сторона, де коло хати. Тут хвойка, тут у мене ожина, лохина, картопля. Що у нас тут ще? Груша. Ну, коротше, амбець якийсь. Так ми пройшли з Вовочкою по ділянці, ну там вже темно, просто знімати не знімала. Я тоді зривала одну ягідку лохини, як відео знімала. Сьогодні ще по одній ягодці з'їли, таке вже, мабуть, їх треба зняти. Ну це вже, можливо, завтра піду. І ожина почала масово спіти. Думаю, що буквально через декілька днів вже будемо збирати врожай. Якось так.
Ну що, подивилися відео? От вам і оця спека аномальна. Хрен кабачки закриєш. Я в шоці. В мене таке перший раз за кілька років, скільки я їх закриваю, щоб отак вони в себе увібрали вологу. Трояндочки повикидали, ось та перша, друга з цього краю, і ця перша. Повикидали нові гілочки з бутонами. Білі, синенькі почали в'язатися. Не знаю, вчора поливали, сьогодні знову треба буде, мабуть, поливати. Але ж сьогодні треба поливати квасолю, не знаю, огірки. Води на все не вистачає, таке пекло. І на завтра знову передали штормове попередження. Салату нема. Я казала, викину нафіг те насіння. От вам і салат, як він там, Цезар чи як? Як він там називався? Господи, забулася. В голові крутиться, сказати не скажу. І не дешеві насіння, але схожості взагалі нема. Перший раз сіяла, не взійшло, думала, що ну мало ли, може, щось не так було. Вже й другий раз посіяли. Да, граф? А от помідори. Ось оце отута. Он спіють, бачите, он. Он. Оце ось ці ранні чайка, які я хвилювалася, що вони першими погорять, бо вони, ну, такі голі. І тьфу-тьфу-тьфу, поки що з цими все в порядку. О, у нас уже кабачки повсходили. Бачите, одна насінинка не взійшла. 5 садили, а взійшло 4. Ну нічого. Бо все в'яне, все сохне, це просто капець. Тут ось теж якийсь такий сорт, стоять голі кущі. І тим не менше помідорка он якась буріє. А ось отут, де наші оці мають бути сахарні, великі, смачні. Бачите, які лежать чи висять. Оце отут зірвали отой попечений. І от що їм треба? Мало того, що цвіту багато, завязі мало, дуже мало завязі. Так ще й, ну гляньте на це листячко, бідне нещасне. Покручене, пов'яле якесь, це трендець якийсь.
Що, граф? Ти граф? От хорошо тобі, да? По проволоки бігать. Коротше кажучи, отакі справи. А, так я не доказала за зайців. Вова вже каже, он засох кущ перший звідси. Ну, огірки наче пішли, особливо ось цей рядочок так розлягатися. Може, хоч щось буде, хоч поїсти. Може, хоч поїсти буде. Не знаю. Сидить. Да? Ти сидиш? Коротше, що мені Вова каже? Може, каже, давай заб'ємо стовпчики, там же ж у нас іде сітка. Он. І от до тієї крайньої сітки, ось сюди, ну, до рівня з графом, оту сторону відділити, натягти сітку. Можна невисоку, таку хоча б з пів метра заввишки. Ну, це треба їхати в магазин дивитися. Щоб вони тепер з цієї сторони не ходили. Бо вони тепер, я ж кажу, і коли я його вчора ото ганяла, він же ж втік опять таки ось сюди перед огородом. Тут вже не бачу. Тут, де раніше вони оце бігали активно, і старі отут сиділи, тут вже немає. Тут, мабуть, все-таки графа бояться. Ну, зато вони тепер знайшли собі другу лазейку. Вже коли вже той перчик почне спіяти? Чи спіти?